Ні, віддали точно не слухай Клочок.
Привіт, героям і героїням! Ви на каналі BoRos Gameplay, як завжди.
Один персонал.
Мене звати Ростик, Сталкер Чорнобиля через периметр до мрії.
Пам'ятаєш? Ну, того хлопця, котрий ще хотів льотчиком стати. Другий каже, ну і що?
<clears throat> Продовжуємо.
Та він учора до трампліна потрапив.
Не знаю, завершуємо, не завершуємо, тому що через периметр до мрії пролог. А оскільки підзаголовок ігри включає в себе пролог, то це означає, що ігра не повна, що це лише, так як би мовити, прототип, те, що нам пропонується в майбутньому проходити. А це лише просто, щоб глянути на неї, як вона мала би виглядати. Не знаю, який тут великий сюжет, невеликий сюжет. Ну ми йдемо говорити з дуплетом, ми маємо бігти туди на ту срану перехід локації, чи як воно там, АТП, не АТП, там де вежа, там де бандюки були. Ми відбили табір бандюків, і вроді як ми можемо перейти на смітник. І тому, власне, я і не знаю, перейде воно на смітник, чи не перейде. Тут, до речі, якась херня є, та якби, та от я не розумію, що це таке. ST, PDA, Change, Spot Hint. Я так думаю, що це просто недокінчений скрипт, перехід локації, можливо, ще якась локація є в розробці, в розробника. Не знаю, щось типу того. А власне, щодо смітника, ну, поки що у нас ніяких завдань нема, окрім флешки. Нам треба знайти флешку для Петровича. І, в принципі, то все. Це все, що від нас вимагається. Ну, не знаю, чи буде перехід, чи не буде перехід. Ну, ми споряджені, повністю готові. В нас є МПшка з глушником, з ріжком великим, з рукояткою. Отака, коротше, МПшка. В нас є, відповідно, наш обріз. Нормальний ще цілий. Ну і наш пістолет, власне, наш перший пістолет, який ми заробили, власне, з нами він <laughs> поки що валяється. Хороший ПМ, точний, точний, смертоносний. <laughs> Чом би і ні. Аптечки, всякий кришталь, кришталеве блюдце, артефакт, тут є гравій, тут є кам'яна квітка, якщо що. Дві гранати я маю. До речі, в мене три гранати є, та. Чому вони різні, я то не можу зрозуміти. Вроді вони мають бути одинакові, не знаю. Вони точно різні? Якщо я, наприклад, викину. Ні, вони щось різні, не знаю чому. Хоч написано 3, знову ж таки, в плані на четвірку, та? Та, на четвірку. Ай, блядь! Блядь, провтикав. В плані стаку в нашій руці, мене аж сосок зачихав. В нашій руці вроді як стак з трьох є. Чому він не стакується в інвентарі, я не розумію. Просто це забирає, виходить, цілу клітинку нашу.
Так. Пацани нас уже зачекалися. Нам треба говорити з дуплетом. І переходити на смітник, будемо дивитися, що там, чи є щось, чи нема щось. Якщо є, то проходження продовжується, хоч я не планував. Там вроді нас Layers of Fear 2 треба проходити. А до речі, наш мужик тут ще валяється, МПшку має. О, Олег Чекан. Ну на, це твоє, в принципі, а оце я в тебе заберу. Це тепер буде моє. Таке валяється, якщо що, як альтернатива. Хоча я не знаю, чуваки зникнуть, не зникнуть, не впевнений. А на фермі там є ще бандюки, там теж є ще дробовики, рушниці, які теж треба збагрити Сидоровичу. Це як альтернатива буде, якщо у нас грошей не буде вистачати. Тут я всіх чуваків обшмандав, обшмаляв. Тому цей. Плюс Layers of Fear, плюс нам ще треба ще одну модифікацію пройти, я примітив. А там вже хіба далі, вже хіба новий рік, і вже на новий рік вже нові проходження підуть, цікавіші вже. Будемо дивитися по ходу діла. Давай, дуплет, говори, що ти там маєш. Ну ні. О, тихо. <laughs> Що ти піднімаєш голову? <laughs> Ну, ніби все. Молодці, хлопці, відмінна робота. Нарешті кордон під нашим контролем. Гончар, Вован, ви дуже вчасно завітали на територію зони. Завдяки вам кордон буде набагато безпечнішим місцем для всіх нас. Радий, що стали корисним для вас. Так, навіть не знаю, як вам віддячити. Дам вам по 1500 кожному. Ей, Вован, підходь, забирай свою долю. Іди тримай, друже. Єбать, дякую. Так, якщо надумаєте йти на смітник, то знайте, територія ще більш небезпечна, ніж кордон. Але, на жаль, я не маю інформацію про те, яка ситуація там після викиду. Тому, вибачайте. Треба казати, не вибачайте, а перепрошую. Або вибачте. Не вибачайте, нема такого слова вибачайте. Вибачте, або перепрошую. Але базову інформацію закину на ПДА. Дякую на цьому. Ну, нехай щастить вам. Заглядуйте, не заглядайте. Ну, знову ж таки. <laughs> Я, блядь, як учитель української мови, їбать. <laughs> Я гуманітарій, я взагалі-то історик більше, ніж цей. Заглядуйте в гості. Обов'язково, до зустрічі. Просто далі буде? Тобто. Останній ривок. А я флешку не знайшов. Як є головний розробник Incognito Monkey. Подякую йому за цей хороший, хороший мод. <laughs> Получається серія, блядь, на 6 хвилин? Ви серйозно? Значить, озвучка Ланцера і Курдзора. Подякуємо цим людям. ПРОЛОГ, як я казав, пролог. Ну, типу, я думав, може буде щось далі. Я флешку не знайшов. А де можна флешку знайти, якщо по ідеї подумати? А, точно! Давайте, щоб не їбати собі серію за просто так.
Щоб не тратити серію за просто так, підемо, озброїмося. У нас є МПшка, забираємо набої і йдемо, коротше, до військових. Коротше, прихреначимо всіх військових, а? Як ви на це дивитеся? Та якби, щоб ця серія чомусь була підкріплена, <laughs> я б твою мать. Це кінець, як я, в принципі, і здогадувався, але я сподівався, до останнього вірив, що може буде ще щось там. Ну, ще хоча б трошки пару місій на смітнику або що. Но ні, ігра сказала, що ні, вона до цього не готова, вона цього не хоче. А дробовик ми знімаємо, тому що дробовик нам навряд чи пригодиться в цій ситуації. Ми беремо собі артефакти, надягаємо на себе, де є. Де є мій артефакт? А. <laughs> Такий зелений стає, що аж не побачиш його ніде. А давай набої до пістолета трошки візьмемо. Набої, відповідно, до МПшки. Понабираємо собі цілий підсумок <laughs> з цієї херні, а? О, і йдемо знімати, коротше, військових. Ну та, мод мені сподобався. Мод хороший, коли вийде повна версія, а ми сподіваємося, ми подякуємо розробникам. Хороший мод, продовжуйте в тому ж дусі, покращуйте свою ігру, не стійте на місці, розвивайтеся, модернізуйте, удосконалюйтеся. Ми обов'язково його пройдемо, ми обов'язково його зацінимо. Сподівання на цей мод високі, це дуже хороший мод, мені сподобалося. І я впевнений, що підписникам це теж сподобалося дуже, дуже і дуже. Ми йдемо ще наостанок, постріляємо військових, москалів вон тих, от, що там, блядь, нас хотіли штрафанути. Заступачили нас, сказали ні, проходу нема. Зараз у вас уже виходу не буде, хлопці. Зараз вам гапек. Габела, коротше. Так. Ну і в принципі, то можна буде спокійною душею продовжувати проходити Layers of Fear 2. І в нас там ще один мод чекає, я запримітив, ще можна проходити один мод. Подивимося, чи дасться проходити, чи ні. Тому що з модифікаціями, українським контентом тут трошечки, скажем, піднатяжка йде. Постійно щось модифікації якісь не завершені, недокінчені, не працюють. Ой, блядь, їбать! Ти придурок чи що, блядь? <laughs> Ти що, придурок, блядь, чи що? Чи ти ненормальний, нахер? Та ви до інфаркту мене довезете, <laughs> блядь. Я подумав, що це якась міна, блядь, або що, <laughs> то снайпер мене зняв. Добре. Якась червона точка є, може я снайпера зніму, га? Ну їх не видно. Їх взагалі не видно. Блядь, ну це скрипт, серйозно. Я так не люблю. Знову ж таки, унікальний, оригінальний сталкер відрізнявся тим, що тут можна піти проти системи. І ігра це дозволяла. Типу, ти міг піти перестріляти військових, піти пробігтися, нікого нічого не запитуючись, не дізнаючись нічого про зону, нічого по сюжету не йти, а просто бігти вперед, в Прип'ять і все. Тобто ти це міг зробити. І це ігра тобі дозволяла. А ні, хтось, блядь, є.
<laughs> Зарухалися, бля. Зарухалися, очко дрогнуло, бля, та? Гандураса, блядь. Ну, сука, там два гандона стояло, блядь, і все. І втікли вже, блядь, заховалися. Де є, блядь, вежа, я не розумію. А-ха! Хуєсос, блядь. А! Була би в мене снайперка, хлопці. А-та-тарі-тарі-та-та, а-тарі-тарі-та-та. А, я їх не достану, падло. З МПшки я їх точно не достану. А там снайпер стоїть, він мене хандебошить, та? Давай, оп. Опа! Ні? <laughs> Я ще зараз підійду до вас, чекай. Ага. А, блядь, в мене граната є. Я не докину, що правда. Але, блядь, може. На нахуй докину, блядь. Ні, походу, коли стрибаєш, він ще. Та, він так далі кидає. А, блядь, хуєсоси. Ага. Думаєш, я тебе хуйло не бачу, та? <laughs> А, чмировози, почали, блядь, проснулися, блядь, очко дрогнуло, та? Єбать, скільки там ціла армія, блядь, проти мене вийшла. Дебіли ви, блядь. Ага. Та-та-та. Ховайся, блядь, ховайся, поки ще можеш. Опа, де? Де є? Де є? А-ха-ха. А. <laughs> Єбать, з кулеметом хтось, блядь.
О, блядь! <laughs> А, гандон малий, блядь, ладно, ладно. Ой, мод прикольний, мод хочеться пройти, мод хороший, мод вартий. Ой, я двох прихуярив, ну то я взагалі, бач, два по ціні одного, їбать. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на соціальні мережі, посилання буде в описі під відео, коментуйте, поширюйте, вподобайте. Дякуємо за увагу, бережіть себе, бережіть своїх близьких, до зустрічі в наступних проходженнях. Слава Україні!